Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд сучкоріза від компанії Alpen Weisshorn двісті вісімдесят. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Це є досить великий сучкоріз або гілкоріз довжиною вісімдесят сантиметрів, вагою сто двадцять грам, з довжиною леза сімдесят сім міліметрів і рекомендованим діаметром обрізки до сорока міліметрів. В реальності він розкривається на значно більший розмір, тобто можна сюди спокійно встановити гілку п'ятдесят міліметрів. Цей сучкоріз є обвідного типу, з правого боку типово є лезо, з лівого боку від леза є контрлезо. Контрлезо досить масивне теж, цей сучкоріз розрахований на важку роботу. Досить яскраво виражений приямок ось тут для очистки леза від бруду, ну і зменшення тертя леза об контрлезо. І що цікаво в цього сучкорізу, це його механізм розкриття, тобто або шарнірний оцей механізм, він дозволяє збільшити втричі зусилля на лезі під час закривання. Усі ось ці елементи лезо, контрлезо виготовлені з високовуглецевої сталі. Вони не є покриті чимось, тому можуть ржавіти, то звертайте на це увагу. На лезі виконаний напис Alpen. Ось осьовий вузол — це є, по суті, два ось цих основних гвинта і е, ковзаючий підшипник, який знаходиться в цій частині. Більш детально ми покажемо, як це виглядає в ролику, де будемо розбирати його. До цього сучкоріза є змінні деталі, є лезо, яке можна поміняти, є ось ці от амортизатори, які знаходяться, гумові амортизатори, які знаходяться в двох чашках. Ну і ось ці от гвинти теж є замінні. Контрлезо не міняється, тому що, як бачимо, контрлезо — це є суцільний елемент з цією ручкою, воно впресоване в руків'я, і е, при потребі замінити цей елемент, е, ну, це буде половина вартості самого інструменту, тому виробник його як окремий елемент не продає. В реальності лезо зношується приблизно вдвічі е, швидше, ніж контрлезо, тому, е, попрацювавши декілька років, замінивши один раз лезо, ви пропрацюєте ще раз такий самий період. Ну а після цього вже можна міняти весь інструмент. В залежності від інтенсивності роботи, це може бути п'ять років, десять років, тобто все залежить від того, яким чином ви користуєтесь інструментом. Руків'я виконані з алюмінію.
Ось тут є пластикові вставки, і ось тут ми бачимо такі пластикові підставочки під амортизатори. Профіль руків'я досить цікавий. В загальному він є овальний, але має на собі досить багато ребер, що, очевидно, підсилює їх, робить їх більш міцними. На кінцях ручок знаходяться ось такі от накладки, розширення. Жовтим кольором це є пластикова частина, і чорним це є гумові вставки. Ці вставки ось тут мають ребра. І ручка, ну, взагалі абсолютно не ковзає і досить комфортно лежить в руці. Тобто форма її дуже навіть комфортна. Цікаво, що тут знаходяться гвинти. Такого я на інших сучкорізах взагалі ніколи не зустрічав. Очевидно, що ці от накладки є зйомні. Знову ж таки, в ролику, коли будемо розбирати, перевіримо це. Цікаво самому. Придбати сучкоріз Alpen Weisshorn двісті вісімдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!